Я ніколи не думала, що моє життя стане історією, яку люди слухатимуть, затамувавши подих. Але ось я тут, і мені потрібно розповісти, як людина, яку я любила понад усе, зрадила мене в найтемніший момент мого життя. Мій син помирав, мій чоловік пішов. А потім, коли все змінилося, він повернувся, ніби нічого не сталося. Це не просто історія про біль, це історія про те, як я знайшла в собі сили сказати «ні». І повірте, цей вибір змінив усе. Мене звати Марія, мені 38 років, і 3 роки тому моє життя було схоже на мрію. Ми з моїм чоловіком Андрієм жили в затишному будинку в передмісті Львова. Наш син, Остап, якому тоді було 6, був нашим сонечком, світловолосий, із ямочками на щоках, він міг розсмішити будь-кого, навіть у найпохмуріший день. Андрій працював менеджером у транспортній компанії, а я мала маленький бізнес. Ми були звичайною сім'єю, з дрібними сварками і великими планами. Я думала, що ми разом назавжди. Але, як кажуть, життя любить бити, коли ти найменше цього чекаєш. Усе почалося з того, що Остап став швидко втомлюватися. Спочатку я не звертала на це уваги. Він був активною дитиною, бігав, грався, іноді засинав просто за столом, але потім він поблід, почав скаржитися на біль у ногах, а одного разу я помітила синці на його руках, які він не міг пояснити. Я відвела його до педіатра, думаючи, що це брак вітамінів чи щось просте. Лікар насупився, призначив аналізи. За тиждень ми сиділи в кабінеті онколога, і мій світ звалився. У Остапа діагностували лейкемію, гострий лімфобластний лейкоз, якщо точно. Лікар говорив про шанси, хіміотерапію, відсотки виживання, але я чула лише гул у вухах. Мій хлопчик, мій маленький Остап, був хворий, і ніхто не міг пообіцяти, що він виживе. Я пам'ятаю, як повернулася додому того дня. Андрій був на кухні, пив каву, гортав телефон. Я сіла навпроти і сказала: «У Остапа рак». Він завмер. Подивився на мене, ніби я говорила чужою мовою. А потім спитав: «І що тепер?» Це був перший тривожний дзвіночок, але я була надто налякана, щоб його помітити. Я розповіла йому все – про лікування, лікарню, про те, що нам доведеться перебудувати все наше життя. Він кивнув, сказав, що ми впораємося. Я повірила, я завжди вірила Андрію. Наступні місяці були як кошмар, з якого не можна прокинутися. Остап почав хіміотерапію. Я проводила дні й ночі в лікарні, тримала його за руку, коли він плакав від болю, читала йому книжки, коли він не міг заснути. Його волосся почало випадати, і одного разу він подивився на мене і спитав: «Мамо, я помру?» Я всміхнулася, хоч усередині все розривалося, і сказала: «Ні, маленький, ти житимеш дуже довго». Але я не знала, чи це правда.
Лікарі були обережними в прогнозах, шанси були приблизно 60%, але це означало, що в 40 випадках зі 100 діти не виживають. Я не могла про це думати, але ця думка переслідувала мене кожен день. Андрій. Він змінився. Спочатку він приходив до лікарні, приносив Остапу іграшки, жартував із ним. Але потім його візити ставали рідшими. Він казав, що в нього робота, що стрес. Я помічала, як він віддаляється, але в мене не було сил розбиратися. Увесь мій час, уся моя енергія йшли на Остапа. Я закрила свій бізнес, які там торти, коли твоя дитина бореться за життя. Андрій почав затримуватися на роботі, іноді не приходив додому. Я намагалася з ним говорити, але він відмахувався: «Марія, я роблю все, що можу». Я відчувала, як між нами росте стіна, але не знала, як її зруйнувати. Одного разу, через півроку після початку лікування Остапа, я повернулася додому з лікарні. Я була виснажена, хотіла просто впасти в ліжко, але вдома було тихо. Надто тихо. Я покликала Андрія, відповіді не було, його речей також не було. На кухонному столі лежала записка. «Марія, мені потрібен час, я так більше не можу, вибач». Я стояла, тримаючи цю записку, і не могла повірити, він пішов. Мій чоловік, мій партнер, батько мого сина, він просто взяв і пішов, коли наш хлопчик був у лікарні, підключений до крапельниць. Я не плакала. Не тоді. Я просто зім'яла записку і поїхала назад до лікарні. Остапу не можна було залишатися самому. Я не знаю, як пережила наступні місяці, Остапу то краще, то гірше. Я навчилася розбиратися в медичних термінах, сперечалася з лікарями, шукала нові протоколи лікування. Друзі і родина допомагали, як могли. Приносили їжу, сиділи з Остапом, коли мені треба було з'їздити за речами. Але Андрія не було. Він телефонував пару разів, питав, як Остап, але розмови були короткими, холодними. Я дізналася від знайомих, що він живе з якоюсь жінкою. Це розбило мені серце, але я не могла дозволити собі зламатися. Остап був важливішим. Минув рік. Остапу стало краще, лікарі казали, що ремісія можлива, але треба продовжувати лікування. Я жила від одного аналізу до іншого, від однієї доброї новини до наступної. І ось одного дня, коли я сиділа в лікарняній палаті, мені зателефонував адвокат. Мій дядько, якого я ледве знала, помер і залишив мені спадщину, велику спадщину. Він був самотньою людиною, заробив статки на інвестиціях у нерухомість і, мабуть, вирішив, що я єдина, кому він хоче це залишити.
Сума була приголомшливою – понад 2 мільйони гривень. Я сиділа з телефоном у руці і не могла повірити. Це означало, що я могла оплатити найкраще лікування для Остапа, переїхати в більший дім, дати йому все, про що він мріяв. Але навіть тоді я не відчувала радості. Я просто хотіла, щоб мій син був здоровий. І ось коли Остап нарешті увійшов у ремісію, коли лікарі сказали, що він найімовірніше одужає, я почала будувати плани. Новий дім, нова школа для Остапа, можливо, навіть поїздка в Карпати, про які він мріяв. Я почала дихати вільніше. І тоді, як грім серед ясного неба, з'явився Андрій. Він прийшов до лікарні, коли я забирала Остапа після чергового огляду. Виглядав так, ніби нічого не змінилося. Та сама посмішка, ті самі теплі слова. «Марія, я так радий, що Остапу краще. Я скучив за вами». Я дивилася на нього і не могла повірити. Скучив. Він кинув нас, коли ми потребували його найбільше. Він жив своїм життям, поки я боролася за життя нашого сина. А тепер, коли все добре, коли я отримала гроші, він повернувся, ніби нічого не сталося. Я попросила Остапа піти до медсестри, щоб він не чув нашої розмови. А потім подивилася Андрію в очі і спитала: «Де ти був, коли твій син помирав? Де ти був, коли я не спала ночами, тримаючи його за руку? Ти думаєш, можеш просто повернутися, бо тепер у нас є гроші?» Він намагався пояснити, казав, що заплутався, що хоче все виправити. Але я бачила його наскрізь. Це були не вибачення. Це був розрахунок. Я не кричала, не плакала. Я просто сказала: «Іди геть, ми з Остапом впораємося без тебе». Він намагався сперечатися, але я розвернулася і пішла. У той момент я зрозуміла, що сильніша, ніж думала. Я пережила найстрашніше, що може статися з матір'ю, і я не дозволю людині, яка нас зрадила, знову увійти в наше життя. Після того, як я вигнала Андрія з лікарні, я відчувала дивну суміш полегшення і порожнечі. Це було, ніби я скинула з плечей важкий тягар, але водночас втратила частину себе. Він був моїм чоловіком майже 10 років. Ми будували життя, ділили мрії, сміялися над дурними жартами. Але тепер він був чужим. Я не знала, як рухатися далі, але знала одне – я повинна захистити Остапа і себе. Остапу ставало краще з кожним днем. Його щоки знову почали рожевіти, він частіше всміхався, навіть жартував, як раніше. Одного разу він попросив мене купити йому конструктор, величезний набір із космічним кораблем. Я купила, не роздумуючи. Після всього, через що він пройшов, я була готова дати йому весь світ. Ми проводили вечори, складаючи цей корабель, і я ловила себе на думці, що вперше за довгий час відчуваю себе майже щасливою. Але в глибині душі я все ще боялася.
Боялася, що хвороба повернеться, боялася, що не впораюся сама, боялася, що Андрій знову з'явиться і спробує все зруйнувати. Гроші від спадщини змінили наше життя. Я оплатила всі медичні рахунки, які накопичилися за час лікування Остапа, це було як гора з плечей. Ми переїхали в новий дім ближче до хорошої школи і парку, де Остап міг грати. Дім був не розкішний, але затишний, із великим вікном у вітальні, через яке лилося сонячне світло. Я хотіла, щоб у Остапа було місце, де він відчуватиме себе в безпеці. Я навіть почала думати про те, щоб відродити свій бізнес. Торти завжди були моєю пристрастю, і тепер, коли в мене була фінансова подушка, я могла дозволити собі мріяти. Але Андрій не зник. Через пару місяців після нашої зустрічі в лікарні він почав писати. Спочатку це були повідомлення: «Марія, я хочу бачити Остапа, він мій син». Я їх ігнорувала. Потім він почав телефонувати. Я не брала слухавку, але він залишав голосові повідомлення, в яких то вибачався, то звинувачував мене в тому, що я відрізаю його від дитини. Я не знала, що робити. Остап іноді питав про тата, і щоразу моє серце стискалося. Я не хотіла йому брехати, але й не могла сказати всю правду. Як пояснити семирічному хлопчику, що його батько кинув нас, коли ми потребували його найбільше? Я казала, що тато зайнятий, що він скоро прийде. Але я знала, що не хочу, щоб Андрій повернувся в наше життя. Одного вечора, коли я вкладала Остапа спати, він подивився на мене і сказав: «Мамо, ти завжди зі мною, правда?» Я кивнула, стримуючи сльози. «Завжди, маленький». У той момент я зрозуміла, що не можу дозволити Андрію знову завдати йому болю. Я повинна була поставити крапку, я найняла адвоката. Це було непросте рішення, я ніколи не думала, що мені доведеться судитися з власним чоловіком. Але я хотіла офіційного розлучення і повної опіки над Остапом. Адвокатка, жінка на ім'я Христина, була прямолінійною і жорсткою. Вона вислухала мою історію і сказала: «Марія, він не має права на Остапа після того, що зробив. Ми зробимо все за законом». Ми подали документи, і почався процес. Андрій, звісно, не зрадів. Він найняв свого адвоката і почав говорити, що хоче виправити помилки і бути частиною життя Остапа. Але я знала, що це не про любов. Це було про гроші. Він дізнався про спадщину, і я не збиралася давати йому ні копійки. Судові засідання були виснажливими. Андрій намагався виставити себе жертвою, казав, що я відгородила його від сім'ї, що він був у депресії і не міг впоратися з хворобою Остапа. Я сиділа в залі суду, слухала його і відчувала, як усередині все кипить. Депресія? Він жив із іншою жінкою, поки я сиділа біля ліжка нашого сина. Але я тримала себе в руках. Христина була чудовою, вона розкопала все – його листування, рахунки, навіть свідчення сусідів, які бачили його з тією жінкою.
Суддя, літня жінка з втомленими очима, вислухала обидві сторони. Зрештою, вона винесла рішення на мою користь – повна опіка і розлучення. Андрій міг бачити Остапа тільки під моїм контролем, і то, якщо Остап сам цього захоче. Я вийшла з суду, відчуваючи, що нарешті можу дихати. Але це не було кінцем. Андрій почав кампанію по поверненню. Він приходив до нашого нового дому, залишав подарунки для Остапа на ганку, іграшки, книжки, навіть велосипед. Я повертала все через його адвоката. Остап бачив це і одного разу спитав: «Мамо, чому ти не даєш татові повернутися?» Я сіла біля нього, взяла його за руку і сказала: «Остапе, тато зробив вибір, коли нам було дуже важко. Я хочу, щоб ти був із людьми, які завжди будуть поруч, що б не сталося». Він кивнув, але я бачила, що йому боляче. Це була найважча частина – знати, що мій син сумує за батьком, який його не заслужив. Тим часом я почала відбудовувати своє життя. Я відкрила невеличку кондитерську в центрі міста. Це був ризик, але я вклала в неї частину спадщини і всю свою душу. Люди приходили, хвалили мої торти, і незабаром у мене з'явилися постійні клієнти. Остап любив проводити час у кондитерській після школи. Він сидів за прилавком, робив уроки і пробував нові десерти. Вперше за довгий час я відчувала, що ми не просто виживаємо, а живемо. Але Андрій не здавався. Одного разу він прийшов до кондитерської. Я була за прилавком, коли він увійшов, одягнений у свій найкращий костюм, із квітами в руках. «Марія, нам треба поговорити», – сказав він. Клієнти дивилися на нас, і я відчула, як кров прилила до обличчя. Я відвела його в підсобку, щоб не влаштовувати сцену. Він почав говорити, що змінився, що хоче бути сім'єю, що готовий усе почати заново. Я дивилася на нього і бачила того самого чоловіка, який залишив записку на кухонному столі і зник. «Андрію, – сказала я, – ти запізнився. Я тобі не вірю. І Остап заслуговує більшого». Він намагався сперечатися, але я просто вказала на двері. Він пішов, і в той момент я зрозуміла, що остаточно його відпустила. Життя пішло далі. Остап продовжував ходити на огляди, і щоразу лікарі підтверджували, що він у ремісії. Я дивилася на нього і дякувала Богу за кожен день, який він був зі мною. Моя кондитерська процвітала, і я навіть почала наймати працівників. Але найголовніше, я навчилася довіряти собі. Я зрозуміла, що можу бути сильною, навіть коли все руйнується. І я знала, що ніколи не дозволю нікому, навіть Андрію, знову зробити нас вразливими. Життя почало налагоджуватися, але в мені все ще залишалася порожнеча, яку я не могла пояснити. Остап був здоровий, моя кондитерська приносила дохід, ми з сином проводили вечори, сміючись і плануючи подорож у Карпати.
Але щоразу, коли я лягала спати, мене накривали спогади. Я згадувала, як Андрій дивився на мене в день нашого весілля, як обіцяв бути поруч. Я згадувала, як він тримав Остапа, коли той тільки народився, і як ми мріяли про майбутнє. Ці спогади були як ніж, що повертався в рані. Я злилася на себе за те, що все ще відчуваю біль. Чому я не могла просто забути його і рухатися далі? Остап, попри свій вік, відчував мій настрій. Він став частіше мене обіймати, питав, чи все гаразд. Я всміхалася і казала, що все добре, але він був надто розумним, щоб повірити. Одного вечора, коли ми пили какао на кухні, він подивився на мене і сказав: «Мамо, ти сумуєш за татом?» Я завмерла. Як пояснити дитині, що справа не тільки в його батькові, а в тому, що я втратила віру в людей? Я взяла його за руку і сказала: «Маленький, я сумую, бо іноді дорослі роблять помилки, і це боляче. Але ми з тобою – команда, і ми впораємося». Він кивнув, але я бачила, що він сумує за батьком. Це вбивало мене. Я вирішила, що пора розібратися з собою. За порадою подруги я почала ходити до психотерапевта. Її звали Ірина, і вона була жінкою, яка вміла слухати так, що ти відчував себе почутим. На наших сеансах я вперше дозволила собі говорити про Андрія, не як про зрадника, а як про людину, яку я любила. Ірина допомогла мені зрозуміти, що мій біль – це не слабкість, а частина мене. Вона сказала: «Марія, ти не мусиш його прощати, але ти можеш звільнити себе від нього». Це стало моїм орієнтиром. Я не хотіла, щоб Андрій продовжував визначати моє життя навіть через мій гнів. Тим часом моя кондитерська стала місцевою пам'яткою. Люди приходили не лише за тортами, а й за атмосферою. Я почала проводити майстер-класи з випічки для дітей, і Остап був моїм головним помічником. Він жартував із дітьми і одного разу навіть вигадав свій власний рецепт кексів із горіховою пастою і шматочками шоколаду. Ми назвали їх «кекси Остапа», і вони стали хітом. Бачити, як мій син знову сміється і мріє, було найкращою нагородою. Але я знала, що він усе ще думає про Андрія. Іноді він знаходив старі фотографії в коробці і питав, чому тато не дзвонить. Я не знала, як відповісти, щоб не завдати йому ще більшого болю. Андрій, до слова, не зник. Він перестав приходити особисто, але почав писати довгі листи. У них він розповідав, як шкодує, як хоче бути батьком для Остапа, як його життя пішло під укіс. Я читала ці листи і відчувала лише втому. Це були не вибачення, а спроба викликати жалість. Одного разу він написав, що втратив роботу і живе в друга, що його нове життя не склалося. Я не відповіла, але потім він зробив те, чого я не очікувала. Він прийшов на один із моїх майстер-класів у кондитерській. Це був суботній майстер-клас для дітей. Я була посеред уроку, пояснювала, як замішувати тісто, коли він увійшов.
Остап побачив його першим. Його очі загорілися, і він крикнув: "Тато!" Я відчула, як земля йде з-під ніг. Андрій усміхнувся, підійшов до Остапа і обійняв його. Діти навколо дивилися, батьки перешіптувалися. Я хотіла закричати, щоб він пішов, але не могла влаштувати сцену перед усіма. Я відвела його вбік і тихо сказала: "Ти не можеш просто так уриватися в наше життя". Він відповів, що прийшов тільки заради Остапа, що хоче бути частиною його світу. Я бачила, як Остап дивиться на нас, і моє серце розривалося. Я не могла позбавити сина батька, але й не могла довіряти Андрію. Я дозволила йому залишитися до кінця заняття, але під моїм наглядом. Він допомагав Остапу прикрашати кекси, жартував із ним, і я бачила, як мій син сяє від щастя. Це був перший раз за 2 роки, коли вони були разом, і я ненавиділа себе за те, що не могла просто радіти цьому. Після заняття я сказала Андрію, що він може бачити Остапа, але тільки за розкладом і тільки в моїй присутності. Він погодився, але я бачила в його очах щось, що мене насторожило. Це була не щирість. Це був розрахунок. Наступні місяці були випробуванням. Андрій приходив раз на тиждень, забирав Остапа в парк чи на морозиво, але я завжди була поруч. Остап був щасливий, але я помічала, як він стає тихішим після цих зустрічей. Одного разу він спитав: "Мамо, тато повернеться до нас жити?" Я чесно відповіла: "Ні, маленький. Ми з татом тепер живемо окремо, але він завжди буде твоїм татом". Він кивнув, але я бачила, що він не розуміє, і я не знала, як йому допомогти. У той же час моє життя почало змінюватися. Я познайомилася з чоловіком на ім'я Роман. Він був постійним клієнтом у кондитерській, приходив щотижня за пирогом із чорницями для своєї мами. Він був учителем у середній школі, спокійним, із доброю посмішкою і почуттям гумору, яке змушувало мене сміятися, навіть коли я була виснажена. Ми почали розмовляти, потім він запросив мене на каву. Я не була готова до нових стосунків, але з Романом усе було легко. Він знав про Остапа, про Андрія і ніколи не тиснув на мене. Він просто був поруч. Одного разу, коли ми з Романом пили каву після роботи, він спитав: "Марія, ти щаслива?" Я замислилася. Вперше за довгий час я могла сказати так. Не тому, що все було ідеально, а тому, що я відчувала себе живою. Я будувала бізнес, виховувала сина, вчилася довіряти людям. Але Андрій усе ще був тінню в нашому житті, і ось одного разу він зробив те, що остаточно все перевернуло. Він подав до суду, вимагаючи спільної опіки над Остапом. Він стверджував, що змінився, що має право бути батьком.
Я була в люті. Ця людина кинула нас, коли Остап був на межі життя і смерті, а тепер, коли в нас усе налагодилося, він хотів повернутися. Я знала, що це не про Остапа, це було про гроші, про контроль, про його его. Я знову зв'язалася з Христиною, і ми почали готуватися до нового бою. Коли я дізналася, що Андрій подав до суду за спільну опіку над Остапом, я відчула, ніби земля знову йде з-під ніг. Це була не просто зрада, це була спроба відібрати в мене контроль над життям, яке я так важко будувала. Я сиділа в офісі у Христини, мого адвоката, і слухала, як вона пояснює, що в Андрія мало шансів, але процес буде довгим і виснажливим. "Він використовує емоції, Марія", – сказала вона. "Суддя дивитиметься на факти, а факти на твоїй стороні". Але я не могла позбутися страху. Що, якщо він виграє? Що, якщо Остапу доведеться проводити з ним час без мого нагляду? Я знала, що Андрій не та людина, якій я можу довіряти. Я не хотіла, щоб Остап знав про суд. Він і так був спантеличений через повернення батька. Після зустрічей із Андрієм він ставав тихішим, задумливішим. Іноді він питав: "Мамо, тато хороший, правда?" Я не знала, як відповісти. Я не хотіла руйнувати його образ батька, але й не могла брехати. Я казала: "Тато тебе любить, але іноді дорослі роблять неправильні речі". Це було найкраще, що я могла придумати, але кожна така розмова залишала в мені почуття провини. Я хотіла захистити його від болю, але розуміла, що не можу повністю відгородити його від правди. Судовий процес почався через 3 місяці. Христина підготувала все – медичні документи, свідчення лікарів, показання друзів і сусідів. Вона навіть знайшла жінку, з якою Андрій жив, поки я була в лікарні з Остапом. Та підтвердила, що він не згадував про сина і не намагався підтримувати зв'язок. Це було як удар для мене, не тому, що я не знала правди, а тому, що вона стала такою відчутною. Андрій вів своє життя, поки наш син боровся за своє. І тепер він стояв у залі суду в охайному костюмі і казав, що хоче бути справжнім батьком. Я дивилася на нього і не впізнавала людину, яку колись любила. Суддя, та сама жінка, що вела наше розлучення, була уважною, але суворою. Вона вислухала Андрія, який розповідав, як він виправився, як знайшов нову роботу і хоче бути частиною життя Остапа. Він навіть приніс листи від свого нового шефа, що він стабільний. Але Христина була нещадною. Вона показала судді записку, яку Андрій залишив, коли пішов, медичні рахунки, які я оплачувала сама, і свідчення про його відсутність під час лікування Остапа. Вона спитала: "Якщо ви так хотіли бути батьком, де ви були 2 роки тому?" Андрій мовчав. Я бачила, як він стискає кулаки, і знала, що він програє.
Але найважчим моментом було, коли суддя попросила поговорити з Остапом. Йому було лише 8, але вона хотіла почути його думку. Я боялася цього найбільше. Остап був дитиною, він любив свого батька, попри все. Що, якщо він скаже, що хоче жити з ним? Ми з Христиною підготували його, пояснили, що він може говорити правду, що ніхто не буде його звинувачувати. У день розмови я сиділа в коридорі суду, гризла нігті, поки він був у кабінеті судді. Коли він вийшов, він обійняв мене і сказав: «Мамо, я сказав, що хочу бути з тобою». Я стримала сльози, але всередині все кричало від полегшення. Суддя винесла рішення через тиждень, повна опіка залишилася за мною. Андрію дозволили контрольовані візити раз на місяць, але тільки якщо Остап сам цього захоче. Суддя подивилася на Андрія і сказала: «Пане, ви втратили свій шанс бути батьком, коли ваш син потребував вас найбільше. Не чекайте, що суд виправить ваші помилки». Я вийшла із зали, відчуваючи, що нарешті можу дихати. Це була перемога, але вона не принесла радості. Я просто хотіла, щоб усе це закінчилося. Після суду Андрій зник. Він не дзвонив, не писав, не приходив. Я не знала, злитися мені чи радіти. Остап питав про нього пару разів, але потім перестав. Я бачила, як він стає сильнішим, як повертається його сміх. Він знову почав мріяти про те, як стане космонавтом, як збудує найбільший космічний корабель із конструктора. Ми поїхали в Карпати, як я обіцяла, і я ніколи не забуду, як він верещав від захвату на гірських стежках. Це були моменти, заради яких я боролася. Моє життя також змінювалося. Кондитерська процвітала, я найняла ще одного пекаря, щоб упоратися із замовленнями. Роман, той учитель, який купував пироги, став ближчим. Ми почали зустрічатися, але я не поспішала. Я сказала йому, що мені потрібен час, і він зрозумів. Він приходив до кондитерської, грав із Остапом у настільні ігри, допомагав мені з майстер-класами. Він був не просто чоловіком, який мені подобався, він був людиною, якій я могла довіряти. І це було новим почуттям. Одного разу, через рік після суду, я отримала листа від Андрія. Не електронного, а справжнього, в конверті. Він писав, що виїжджає з країни, що зрозумів свої помилки і не хоче більше втручатися в наше життя. Він просив передати Остапу, що любить його. Я довго тримала цей лист, не знаючи, що робити. Зрештою, я показала його Остапу, коли він став старшим, у 12 років. Він прочитав, мовчки кивнув і сказав: «Мамо, мені вистачить тебе». Це був момент, коли я зрозуміла, що ми дійсно впоралися. Тепер, озираючись назад, я бачу, як далеко ми зайшли. Я навчилася бути не лише матір'ю, а й жінкою, яка може любити, мріяти і будувати нове майбутнє. Остап росте, він здоровий, і його посмішка – це те, що змушує мене вставати щоранку. Моя кондитерська стала частиною нашого міста, а Роман став частиною нашої сім'ї. Ми не поспішаємо з великими кроками, але я знаю, що з ним я можу бути собою.
Ця історія не про те, як я перемогла Андрія, це про те, як я перемогла свій страх, свій біль і своє минуле. Я дізналася, що сила не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб вставати знову і знову. І якщо ви слухаєте це, якщо ви проходите через щось подібне, знайте: ви сильніші, ніж думаєте, знайдіть своє світло, тримайтеся за нього і не відпускайте. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.